Знову радий зустрічі у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Необхідно сказати, що за своєю природою ми не є ангелами. Ми також не заблудлі діти. Ми не просто хворі, яким потрібно зцілення. Ми грішники, яким потрібен порятунок. Так, нам потрібна допомога. Ми відіграємо свою роль у великому плані спасіння. Справді, без людей план спасіння був би непотрібним. Нам потрібно всього лише використати право вибору і відгукнутися на поклик Спасителя. Нам потрібне бажання слідувати за ним. Але одного цього недостатньо. Нам щодня потрібна допомога, щоб отримати виправдання, коли гріхи минулого турбують нас. Нам необхідна підтримка, коли ми намагаємося йти християнським шляхом. Лише наших сил недостатньо, нам потрібна сила ззовні. Культура, освіта, сила волі, людські зусилля необхідні, але вони безсилі. З їх допомогою можна виховати гарну поведінку, але їх недостатньо, щоб змінити серце. Аби грішна людина стала святою, необхідна більша сила, яка може змінити життя докорінно. І ця сила – Христос. У 8 розділі послання до римлян апостол Павло пише: «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі». Важливо зауважити, що керівна і перетворююча сила Духа Святого є добровільною і діє лише за згоди людини. В плані спасіння немає ніякого примусу. Дух Святий перебуває в серцях тих, хто приймає його вірою, а віра включає в себе щирий послух волі Божій і керуючому впливові Святого Духа. Життя під керівництвом Духа Святого вирішує важливі питання, з якими ми зустрічаємося в житті. Апостол Павло сказав: «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі». Часто ми чуємо питання: хіба це погано? Курити, випивати, гуляти? Що в цьому поганого? Але якщо людиною дійсно буде керувати Дух Божий, якщо Ісус всьому буде першим, останнім і найкращим другом, то ми здивуємося, як швидко вирішаться всі незрозумілості.
Тоді вже не виникатиме питання, чи правильно це, але прозвучить інше запитання, чи подобається це Ісусу? В 5 розділі послання до Галат Павло писав: «А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо». Якщо ми будемо керуватися цими словами, то в нас дуже скоро з'являться плоди Духа. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш Духа Святого, який продовжує керівництво у нашому житті. Ми вдячні Тобі за те, що Дух Святий нагадує нам, як потрібно поступати в тому чи іншому випадку. Дорогий Небесний Отець, ми просимо Тебе, допоможи нам бути слухняними силі Святого Духа і ходити завжди по волі Твоїй. Благослови нас, благослови наших телеглядачів. Допоможи, Господи, щоб наше серце завжди було відкрите для дії Святого Духа. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, що лише Дух Святий може допомогти вам прийняти правильні рішення у тих питаннях, з якими ви зустрічаєтесь щодня. Не забувайте писати нам на нашу електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків за номерами телефонів, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!